Ну і в Ірпені волонтери Добробату взялися відбудовувати будинок відомого тренера і майстра спорту із боксу Олексія Джунківського. Історія його жорстокого вбивства російськими терористами облетіла усі світові ЗМІ. У березні 22-го року його розстріляли просто у боксерському залі, де він виховував майбутніх чемпіонів. Тепер справу Олексія продовжує його дружина, а будинок і боксерський клуб нагадують про коханого чоловіка. Більше про життя полеглого ірпінця розповість Святослав Тромса.
Цей будиночок належить сім'ї Джунківських. Олексій та Анастасія придбали його ще до повномасштабного вторгнення. У 2021-му робили ремонт і готувалися до заселення, але не довелося. У березні 2022-го Олексій загинув під час окупації Ірпеня, а будинок поблизу Стоянки зруйнував російський снаряд. Донедавна понівечена садиба просто стояла. Фасад посічений уламками, вікна вибиті, двері та паркан пошкоджені від вибухової хвилі.
Я сама це зробити не можу, тому що я не працюю і до війни не працювала, і всіми питаннями, що касалося ремонту будинку і взагалі в цілому життя, мене займався чоловік. Мені хтось сказав, що ну як це так, ну, помер чоловік і що у вас більше немає точки опори. Да, в мене не було точки опори ніякої. От в мене був він, в мене він був єдиний контакт в телефоні, це був мій брат, там папа, мій чоловік, кум, сват, все в одному.
У травні цього року Анастасії зателефонували з Добробату і запропонували допомогу. Вона погодилась, і буквально за кілька днів волонтери відновили фасад і пообіцяли зайнятися ремонтом всередині.
Встигли зробити ті роботи, які було потрібно після прильоту, там і влучання було, і осколки відновити. А зараз вже проводиться, ну, штукатурять і будуть далі відновлювати. Також ми цю сім'ю беремо під свою також опіку і будемо всередині теж там допомагати.
Щоразу, коли Анастасія приїжджає до будиночку чи боксерського клубу, думає про свого чоловіка Олексія. Вони прожили разом 15 років, народили доньку і планували щасливе майбутнє, але все зруйнувала війна. Після 24 лютого Олексій лишився боронити Ірпінь, а доньку з дружиною відправив за кордон. Тренер з боксу став волонтером, розвозив їжу, вивозив людей. 28 березня 2022-го росіяни жорстоко вбили Олексія.
Вони коли потрапили туди до нього в зал, він вийшов, у них трапилась там бійка і вони його просто розстріляли. Ну, коли вже не змогли з ним справитись фізично.
Олексій Джунківський був боксером найлегшої ваги, майстром спорту міжнародного класу, а в останні роки – тренером. Майже весь свій час він проводив у боксерському клубі, аби тренувати майбутніх чемпіонів. На жаль, більшість учнів так і не повернулися до боксу після смерті Олексія. Один з небагатьох, хто відновив тренування – це Дмитро. Востаннє він боксував із тренером 23 лютого 2022 року.
І на слідуючий день вже типу, тренування відмінилась.
І вже потім сказали, що все, почалась війна, бомблять везде. Такого.
А тренер він залишався тут?
Так, він спочатку виходив на зв'язок, і щоб не збрехати, я би міг перевірити у Вайбері, але там в якусь дату він мені перестав відповідати. Я писав частенько, але відповіді так не отримував. І вже потім мені набрав друг, знайомий, який тут в Києві перебував, написав, що Олексія Васильовича більше немає.
Тривалий час після деокупації Ірпеня боксерський клуб був закритий. Будівля, де розташована зала для тренувань, сильно постраждала від російських обстрілів. Коштами на її відновлення допоміг чемпіон світу з боксу Олександр Усик та інші відомі спортсмени. У квітні 2024 року пройшло перше тренування в оновленому приміщенні. А починаючи з 26 травня тут відбуваються зустрічі для родин загиблих героїв. Поки діти боксують, мами розповідають про пережите.
А на наступний місяць ми плануємо ще плюс 7 міст по Україні, також через телемарафони. Будемо один одного підтримувати і надихати на життя. Вчимося жити заново, як так кажуть в нас між нами.
Такі зустрічі допомагають Анастасії триматися, а ще більше надихає жити далі її 15-річна донька, яка характером дуже схожа на батька. Разом вони часто сидять біля меморіалу і згадують Олексія Джунківського.
Я з ним тут спілкуюсь, плачу і советую з ним, як мені що робити, чи по залу, чи з донькою, чи взагалі в житті, бо він мені був лучший друг, він мені допомагає справитися з цим життям.
Нині Ірпінський боксерський клуб імені Олексія Джунківського продовжує працювати. Організаційними справами займається Анастасія, а вихованці Олексія допомагають з тренуванням молодим спортсменам. Вони переконані, найкраща шана відомому боксеру – це зберегти справу його життя. Святослав Тромса, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».